Сьогодні на Позитивів приготували неймовірно смачного салату. Він хоч із оселедце, але це не шуба, але вже дуже смачно. А як таку смакоту приготувати, а легко і просто. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Нам потрібно філе оселедця. Приготуємо його самі або придбаємо в магазині, придбаємо і майонезу, або приготуємо домашнього майонезу. Як на нашому каналі є відео, посилання в описі, для салату беремо будь-якого твердого сиру, а можна взяти і плавленого сирку. Зваримо чи запечемо картоплю морку і буряки. Зварили ми вже овочі, охолоджуємо їх. І все всі інгредієнти будемо натирати на тирці або дрібно різати соломкою. Замаринуємо рідчасту цибулю. Це буде так смачно. Готуємо маринад для цибулі: кріп, оцет, сіль, цукор і поміщаємо сюди цибульку. Нехай цибулька 15, 20 постоїть у маринаді. Салат формуватимемо. На тарілочці. шарами будемо його складати. На тарілочку трошечки помістили майонезу і відразу поміщаємо натерту картоплю. Овочі натираємо на терці. Картоплю розкладаємо по всій тарілці, але не притискуємо, щоб наш салат був пишний. Перший шар картоплю перчимо і трішки солимо, та й будемо робити майонезну сіточку. Майонезну сіточку не притискуємо. Наш же ж пишний буде салат. Не кожен шар будемо поливати майонезом. Ось ми викладаємо рибку. Поверх оселеця мариновану цибульку викладаємо. Ось ми її вже відсидили. Цей шар майонезом не покриваємо. Далі у нас яскравий шар, натертий бурячок. Бурячка щедро. Змазуємо майонезом. Натерті яблучка змішуємо із натертою морквою і викладаємо наступний шар. Розподіляємо яблучка з морквою. По бурячках, по майонезі. А далі натертий бочковий огірочок можна взяти консервованого. Огірочків беремо за смаком та забажанням. Знову щедро змазуємо майонизо. Ось так. Викладаємо поверх усіх шарів твердого натертого сиру і залишаємо салат на годину дві, нехай всі інгредієнти між собою подружаться. І ось. Неймовірно смачного салату із оселедцем подаємо до святкового столу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Ах же і смачний салат, неймовірно, смакота. М -м -м -м. Неймовірно, смачний салат із оселеться, бо приготували ми його на позитивів. Позитивний салатик. Зі столу зникає вмить, неймовірно вже смачний. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами, дякуємо за коментарі і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Смакоту цьому салату надали огірочки та яблучко. Ми брали яблучко із кислинкою.